У телеграм-каналі «Акерман офіційний» було зафіксовано аномальну активність під час голосування за претендентів на звання «Учитель року – 2024». 21 травня о 21:00 та 22 травня о 9:30 різко збільшилася кількість голосів за двох учасників, що викликало підозри. Як з'ясувалося, зловмисники використовували сторонні інструменти для впливу на результати голосування. Це порушує принципи чесного, неупередженого та незалежного народного голосування, які є основою премії «Учитель та вихователь року». У зв'язку з цим оргкомітет премії прийняв рішення про переголосування. Всі результати попереднього визнані недійсними. Повторне голосування за номінантів на премію «Учитель року – 2024» уже відкрито в телеграм-каналі «Акерман офіційний». Ми разом з оргкомітетом продовжуватимемо стежити за дотриманням чесних принципів голосування, щоб забезпечити справедливість і неупередженість.